Підтримка наукових та освітніх ініціатив молоді – важлива складова розвитку нашої громади. 14 жовтня на базі Центру молодіжних ініціатив Кам'янського відкрили Центр науки – сучасний простір для досліджень, навчання та популяризації наукових знань серед мешканців міста. Він буде доступний і для дорослих, і для дітей. Більше про унікальний проект у наступному матеріалі. Участь у відкритті взяли керівництво міста, представники Міністерства молоді та спорту, викладачі шкіл та закладів вищої освіти, активна молодь і представники партнерських організацій. На сьогодні в Україні працює три таких центри, і Кам'янське стало четвертою громадою, обраною для реалізації цього проекту.
Я хочу від усієї нашої громади, усіх нас подякувати нашим міжнародним партнерам, подякувати нашому Міністерству молоді і спорту за відкриття цього центру саме в нашому місті. Ми завжди приділяємо велику увагу освітньому процесу в нашому місті. Дякую за вашу підтримку нашого міста у всіх наших починаннях, у всіх наших проєктах.
Дякую за те, що прийняли, дякую за те, що підтримуєте. Тут завжди є підтримка і міської влади. От скільки я працюю в цій системі, з 16-го року знаю ще з початку створення цього центру молодіжних ініціатив, то завжди була підтримка. І це дуже приємно, коли є цей симбіоз бажань молоді, можливостей влади і прийняття правильних рішень. Дякую, і хай працює.
Як зазначив директор освітніх програм та програм співпраці з Україною Роберт Щесни, наша країна зараз дає відсіч агресору, який більше за кількістю у 5 разів. Тож кожен українець за своїми якостями та надбаннями повинен бути завбільшки як мінімум 5 мешканців країни-окупанта.
Кожна людина зараз, яка є в Україні, мусить бути в 5 разів ефективнішою, ніж та, яка була до війни. І це наша мета – зробити науку в дитячому садочку, захопити дітей, які зайдуть сюди на виставку, підтримати їх, дати їм емоції, дати їм знання, дати їм відчуття, що вони можуть все.
Центр науки Кам'янського – це місце, де можна навчатися та розважатися водночас, пізнавати світ, вивчати явища природи, досліджувати фізичні властивості речовин та експериментувати. Тут поєднуватимуться музей науки, наукові інтерактивні експонати та імпровізовані лабораторії.
В нашій громаді відбувається відкриття Центру науки. Воно стало можливим завдяки сприянню міжнародній організації Humanitarian Innovation Group, Міністерства молоді та спорту України, місцевої влади. І це все буде відбуватися на базі комунальної установи Центру молодіжних ініціатив. В музеї науки поєднуватиметься і наукова виставка, експонати. Ми робитимемо майстер-класи, презентації. До цього центру можна приходити як і дорослим, так і маленьким. Будемо раді співпраці з навчальними закладами, які також хочуть це розвивати в своїх закладах. І ми дуже відкриті до співпраці з усіма.